Ця мова забирає час. Першу половину часу ти розбираєшся з ним, а другу намагаєшся зрозуміти, що пішло не так.
А, JavaScript.
Так. Ця мова змушує себе відчувати розумною, поки не усвідомлюєш, що твій цикл for працює вже шість годин.
Python.
Yes. Ти використовуєш його, коли хочеш відчути себе серйозним розробником, але при цьому досі покладаєшся на Visual Studio, щоб виправити помилки.
О, не знаю.
Розробники, які використовують цю мову, просто Java-програмісти, які хотіли гарний синтаксис, а залишилися заради інтелектуальних підказок.
Чесно, не пам'ятаю.
Подумай.
C-Sharp?
Так.
Клас.
Мова, де доводиться писати вдвічі більше коду, щоб просто уникнути витоків пам'яті, які все одно відбуваються.
Swift.
Так. Ця мова як гра в Лего. Просто складаєш код як кубики один на одного і сподіваєшся, що все не розвалиться. Цей код хороший, якщо хочеш відчути себе програмістом, не маючи справи зі справжньою логікою.
H T M L?
Так.
Ти ж казав, що будуть мови програмування.